Вітаю вас на каналі Будні майстра. Пропоную разом зі мною на обід або вечерю легко, швидко і бюджетно приготувати соковиті, ніжні і поживні шашлички з курячих сердечок в себе на кухні. Якщо вам буде корисне відео, буду вдячна за підписку, лайк та коментар. Замочити в холодній воді 600 г курячих сердечок на півгодини. Зачистити від зайвого жиру, згустків та трубочок. До сердечок додати одну потерту на терці з дрібними отворами цибулину, дрібку перцю, пів чайної ложки італійських трав, дрібку кориці, приправу до м'яса, пів чайної ложки гірчиці, 1 столову ложку сметани, 2 столові ложки соєвого соусу, 1 столову ложку олії, дрібку солі, гілочку базиліку, пів чайної ложки сухого часнику. Ретельно все з'єднуємо в одну композицію і залишаємо для маринування мінімум на 1 годину або на ніч в холодильнику. Вдягаємо на змочені у воді шпажки сердечка, бажано в шахматному порядку, для рівномірного приготування. На розігріту пательню вливаємо олію, вкладаємо шашличок, додаємо гілочку базиліку з маринаду, накриваємо кришкою і на середньому вогні тушкуємо хвилин 15. Знімаємо кришку та готуємо до випаровування рідини і золотистої кірочки сердечок. Періодично перевертаємо шашлички та поливаємо їх жиром. Але який же шашличок без маринованої цибулі? З'єднати подрібнену цибулю та кінзу, додати 1 чайну ложку яблучного оцту, дрібку перцю та солі, пів чайної ложки цукру і перемішати. А далі презентуємо на ваш смак. Буду вдячна за підписку, лайк та коментар. До зустрічі!